Картка заблокована, банк вимагає пояснення, не панікуйте. Розповімо, що робити. Причиною блокування часто буває фінансовий моніторинг. Це процедура, яку не пропустити просто так. Причиною виникнення буває багато переказів від різних людей, схоже на бізнес без ФОП, великі суми без підтвердження доходів, криптобіржі. Покрокова інструкція, як з цим працювати. Крок перший – звернутися на гарячу лінію банку, або у чат онлайн-банкінгу, або відвідати відділення і з'ясувати причину. Це фінансовий моніторинг, суд, виконавча служба і який перелік документів необхідний саме від вас. Попросити не вимагати офіційне пояснення від банку. Крок другий. Зібрати документи, довідки про доходи, договори, декларації, чеки, все, що підтверджує законність операцій і походження коштів. Надати банку разом з письмовими підтвердженнями. Якщо банк не розблокує рахунок негайно, не панікувати. Строк розгляду документів можна встановити до 2 тижнів. Підписуйтесь на канал, тут завжди багато корисної інформації.